Мої вітання. В ефірі інтернет-телебачення Cheline, і це програма «Гостра тема ONLINE». Ми працюємо у прямому ефірі. І сьогодні будемо говорити про життя без російських соціальних мереж. Сьогодні у нас в гостях засновник і головний адміністратор спільноти «Чернігівський Кисіль» Дмитро Тигранов і чернігівський адвокат, правозахисник і журналіст Іван Петрикей. Вітаю вас у нашій студії.
Добрий день.
Отже, кілька тижнів чернігівці живуть, так би мовити, по-новому. Інтернет-провайдери заблокували доступ до російських сайтів ВКонтакті, Однокласники, Mail точка ру та Яндекс. І, знаєте, по-різному відреагували люди на це табу. Дехто мовчки видалив свої, ака- свої акаунти, а дехто знайшов спосіб і все ж таки і далі користується, так би мовити, забороненими плодами соціальних мереж. Ми працюємо в прямому ефірі, а це означає, що ви можете і навіть потрібно долучатися до нашої бесіди. Заходьте на нашу офіційну сторінку в соціальній мережі Facebook, залишайте там свої коментарі або ж ставте запитання гостям студії. Отже, про віртуально-реальне життя в режимі табу. Пане Іване, як правозахисник, як людина, яка безпосередньо може розкласти указ президента по поличкам, ну я так розумію, мабуть, аналізували ви цей документ. Прокоментуйте, наскільки це логічно, правильно і законно забороняти українцям користуватися соціальними мережами, які мають певне відношення до Кремля.
Ну тут, власне, маємо вести мову навіть не про сам цей наказ нашумілий, так, адже це інструментарій, який вводить в дію рішення, власне, самого ер ен бе о, яке вводить зазначені санкції. І в правовому сенсі тут можна звертатися і до закону про санкції, і, власне, до цього наказу, і до рішення ер ен бе о, і до статті сто сьомої Конституції. Власне, Як ви сказали, проблему розкласти по поличкам, то в сенсі самої цієї, самого цього питання, то тут його по поличкам, мабуть, ще ніхто не може розкласти, тому що ну, тут вбачається якийсь такий не зовсім долугий механізм втілення оцієї ідеї в життя. Тобто ми кажемо про що? Кажемо, що є ідея, вона є спірна, хтось її підтримує, хтось її не підтримує. Тобто мета, як на мене, вона правильна, тобто сам, сам цей наказ, він є таким, що ну, створений для тих цілей, для правильних цілей, так скажемо. Але ж сам механізм його втілення в життя, він, ну, скажімо так, м'яко, якщо не, не те, щоб не існує, але ну, слабо застосований на практиці.
Чому так?
Ну, будемо казати так, що власне стаття сто сьома Конституції, на яку посилається наш президент, підписуючи даний наказ, вона вказує про те, що от дані санкції, вони обов'язкові лише для державних органів. Тобто кажемо про те, що незрозуміло, яким чином е, оці е, обмеження застосовувати до фізичних або юридичних осіб, особливо в сенсі того, що стосується якби програмного забезпечення, там один ес, яким е, там повсякчас користуються всі. Так, е, і окрім того, е, незрозуміло, яким чином, який механізм е, імперативний, змушувальний, так, яким чином е, змушувати от, провайдерів застосовувати оце рішення. А мало того, якщо вони його не виконують, то яким чином їх змусити це виконувати? От наразі оце питання, воно, ну, в, загалом всі посилаються на закон про санкції, але знову ж таки закон про санкції є досить розмитим правовим актом, і сказати, що він, ну, теж прям так все регулює, ну, не скажу.
Це не прописано, так?
Тому, я думаю, тут слід очікувати все ж таки судової практики, щось вона прояснить, але ж, ну, питання досить спірне. Досить багато дискусій стосовно цього точиться наразі в правових колах, тобто люди кажуть, що ну, інструментарій мав би бути не шляхом видання наказу, яким затверджують рішення ер ен бе о, так, а, так, а прийняттям судового рішення, тому що ну, наразі є механізм застосування судового рішення, є спеціальні служби, які виконують судові рішення, і є відповідальність за невиконання судового рішення, ну, навіть кримінальна відповідальність передбачена.
Суд повинен бути.
Тобто більш би зрозуміло було, якби судовим рішенням е, заборонялась діяльність тих, тих чи інших компаній там на території України, так, або обмежувались е, там певні інтернет-ресурси. І тоді було б зрозуміло, по-перше, як виконувати, а по-друге, е, власне, як наказувати тих, хто не виконує це.
Пане Дмитро, ви як засновник і головний адміністратор однієї з найбільшої у Чернігові соціальних мереж, яка представлена вже зараз у Фейсбуці, але основний е, кістяк, каркас це було ВКонтакті, так?
Да.
Чернігівський Кисіль. Е, як ви прокоментуєте цю ситуацію і, е, чи, ну, е, справа всього вашого життя, в принципі, вона чи е, вдарило це блокування воно на те, чим ви займалися?
Ну, надеюсь, три года, которые я посвятил этому сообществу, это не все моя <laughs> жизнь. Вот.
Я маю на увазі, що в- важлива е, річ, адже от, от...
Ну, понятно, да, я в целом вложил туда не только какие-то свои силы, эмоции, но и душу, потому что я очень много времени уделял этому, очень усердно работал.
Мгм. Мгм.
Потому что фактически нет выходных у администратора социальной сети, постоянно идет контент.
Мгм.
Что касается того, как отразился запрет, но очень многие люди обходят. Статистика упала примерно на тридцать-тридцать пять процентов.
Але ви п- поки присутні все одно у цій соціальній мережі, ж правильно?
То есть шестьдесят пять процентов посетителей, они остались, и обходными путями они заходят в соцсети.
Мгм.
Это говорит о том, что э, люди, ну, не согласны с этим запретом. Как бы, не, несмотря на... Ну, нужно начинать еще с того, что вот цели поставлены, какова там защита национальных интересов.
Мгм.
А как это отслеживается, например? Вот защищены национальные интересы или нет? Вот как, какой механизм, как, как можно э, отследить результат до и после? То есть, ну, очень сомнительные критерии.
Мгм.
И э, нужно заметить, что очень, э, эти соцсети, помимо вреда, которого они в том числе не приносили, да, я имею в виду сообщества антиукраинские, они приносили и пользу, потому что очень много волонтерских сообществ, очень много благотворительных сообществ, очень много сообществ, которые работают на благо Украины.
Мгм. Мгм.
А ви мені дозволите, я вас на секунду переб'ю, просто я, ну, а, з питань шкоди, щоб тут, щоб, ну, не забулося якби це питання.
Вот.
А, одне авторитетне видання американське проводило таке собі спеціальне розслідування з приводу а, а, незаконних дій, так скажімо, Російської Федерації через соціальні мережі на території України. І насправді, ви знаєте, дуже цікаві е, висновки були, навіть впритул до того, що е, яким чином отримувалася інформація, яким чином е, навіть безпосередньо в Збройних силах е, на території розмежування, яким чином використовувалася ця інформація, яким чином запускалось там шкідливе якесь вірусне е, програмне забезпечення, як, як це все блокувалося. І досить цікаво, цікаві матеріали, там, ну, досить сильно розписано насправді, яка шкода. Тут, е, якби можемо казати про те, що все ж таки, <laughs> ну, шкода вона є, а те, що засоби, ну, настільки радикальні, ну, то це диктується, мабуть, сучасними умовами. Це, як на мою думку, е, якби суб'єктивно. Вибачте, що перебив.
Возникает, возникает один вопрос, а запрет всего этого, он решит проблему?
Так, я думаю, вирішить.
Ну вот я просто для примера приведу, если вы следите за новостями, сейчас в Америке очень активно, ну, уже есть доказательства того, что Российская Федерация принимала участие косвенное, да, э, да, ну, не принимала напрямую, но хакеры действительно действовали.
Виборчі кампанії Трампа.
Э, там нет социальной сети ВКонтакте, там нет Mail точка ру. И тем не менее они смогли ра- рассылать письма, они смогли э, добывать информацию, данные и так далее.
Може, це було через ВКонтакті саме?
Нет. Нет, я, я, я к тому, что информационная безопасность такая штука, ну, которая просто не ограничивается какой-то соцсетью. Если нет соцсети, найдется другой способ. То есть, э, э, ну как сказать, это, это не выход, это не выход вот сгоряча рубить и все, и все напрочь блокировать.
Ні, ну подождіть, а, а контролювання, а якби контроль за ресурсом, ну тобто ні для кого не секрет, хто контролює мережу ВКонтакті. Безпосередньо, якби там були дійсно якісь приватні акціонери, ну я би розумів, про що ми ведемо мову.
Они есть, но они есть.
Ну це номінально, ви ж розумієте, що це ж номінально.
Ну, понятное дело.
Я пропоную зараз подивитися невеличкий відеоролик про те, що думають про, так би мовити, табу на соцмережі чернігівці.
Вся страна сидит на этих одноклассниках.
Надо создать что-то свое. А коль своего нету, так нечего блокировать то.
Конечно.
Чим швидше ми від, е, відійдемо від е, впливу Росії, тим краще буде для нас.
Потому что это ж э, все-таки информация, доступ должен быть. Ну а так что, жизнь в неведении, это равносильно, что взять сейчас запретить почту, газеты.
<laughs> Мне все равно.
Отже, як бачимо, навіть тут пролунала така теза, що перед тим, як забороняти, треба було створити альтернативу. І дійсно, зараз багато чую таких нарікань про те, що не існує належної української соціальної мережі, яка б повністю замінила, ну, той самий ВКонтакті, бо багато людей е, заходили, щоб там музику послухати, е, відео переглянути, ну і дуже, ну, звикли. Тобто, що, що ви думаєте, от, кожен з цього приводу, що...
Да есть, існують, соцсети и существуют на самом деле, украинские, да, но просто они не популярны.
Так, ну,
То есть как точно так же есть Цукернет, по-моему, или Цук, Цу, или Укр, Цукр, что-то такое есть.
ну назвіть, може, дехто не знає. Тут.
Есть несколько социальных сетей, но они, ну, они не могут быть...
Але ж вони, оскільки, ну, мабуть, не мають того функціоналу, як мали ВКонтакті, да?
Они не будут его иметь, потому что для того, чтобы развивать социальную сеть, нужно х- вливать хорошие деньги, для того, чтобы потом эти деньги как-то зарабатывать.
Mm. Mm.
А охват, например, украинской соцсети, ну, он будет максимально там на сорок с чем-то миллионов, это ну вот потолок, но потому что она будет только украинская.
Mm. До речі, вибачте,
ВКонтакте это на весь С Н Г идет соцсеть.
переб'ю вас зараз стосовно заробляння, от питання в соціальній мережі.
Багато спільнот бідкаються, що закрили ВК саме через те, що за його допомогою заробляли гроші. При цьому податків ніхто не платив. От, ну, мабуть, дещо риторика не така. Запитання. Заробляють гроші ВКонтакті, але податки не сплачують.
А это утверждение человек на основании чего э, такое утверждение говорит?
Ну, тобто, я не знаю, хто, хто може з цього...
Хорошо. И, ну, ну, юрист про податки, а потом я скажу.
Ні, ну, насправді, ні для кого не секрет. Ні, ну тут питання податків, воно, мабуть, дуже таке,
І давайте глобальніше трошки
Мгм.
да,
зачерпнемо про бізнес. Люди, які е, вели свій бізнес через цю спільноту, наскільки воно вдарило і чи, ну, легальний цей бізнес?
легально.
Да.
Ну, якщо з питань легальності ми кажемо про обмеження права власності, то, думаю, в сенсі навіть міжнародних норм тут е, не буде якби порушення норм там Європейської конвенції, наприклад, е, з прав людини та основоположних свобод.
Угу.
Тут скоріше можна говорити, і наразі точаться дискусії з приводу того, що тут є порушення статті десятої конвенції, от, і що це обмеження там свободи слова та свободи там вільного вираження думок і так далі. І, в принципі, десь ті експерти, які стоять на тій позиції, що це порушення статті десятої, десь вони мають часткову рацію, оскільки, ну, є прецедент, якби судилися громадяни Турції проти Турції, власне, і там, наскільки я пам'ятаю, якийсь був канал на Ютубі, от, і якби управління заборонило там трансляцію на цьому каналі на Ютубі, і, власне, Європейський суд з прав людини прийняв позитивне рішення на користь людей. Тобто, яким чином далі будуть розвиватися події, ми, звичайно, побачимо. От, але, ну, якщо, в принципі, в сенсі легальності, то, ну, десь тут є рація, але, знову ж таки, питання все одно залишається спірним.
По поводу, по поводу бизнеса. Начнем с того, что очень многие э, предприниматели, которые рекламировались в соцсетях, а, ну, все у них тоже официально, все оформлено. То есть, если, например, действует какой-то салон красоты, он действует по правилам в рамках закона. И он, когда...
Тобто це відслідковувалось, да? Там є спеціальне.
Ну, нет, не відслідковувалось, но если, например, э, заказывают рекламу какой-нибудь ночной клуб или школа развития, например, ну что, она будет неофициально работать, если она на весь город известна?
І мається на увазі не про це, про інтернет, інтернет-магазини, наприклад, от є, які, от, наприклад, я беру, реєструю собі е, сторінку в соціальній мережі і продаю там, ну, от чашки, да, роблю чашки і продаю.
А если... Хорошо, если про администраторов... Э, мгм, мгм, мгм.
На цьому заробляю, але при цьому я не сплачую нікуди гроші.
А вот здесь нужно смотреть, а на основании чего сделан такой вывод? Э, Что дает, что дает основание полагать, что человек не платит налоги? Есть какая-то информация о том, что он платит или не, или не платит?
Е, ну, наприклад, я, я не плачу.
Нет, ну нет такой статистики, вот, понимаешь? Ну да, да, да.
Ні, ну тут, тут, ні, ну тут питання, якби, е, в принципі, зрозуміло, і десь, е, ну, десь ви маєте рацію, оскільки, ну, е, заждіть, у нас багато хто зареєстрований як фізичні
Mm.
Да.
особи-підприємці і здійснюють торгівлю, в тому числі через мережі. І дійсно такої статистики немає.
Mm.
Але ж, ну, вибачте, ну, торгують як і в, там, ВКонтакті торгували без сплати податків, так і десь на вулиці або через там інші якісь мережі.
Ну, тобто це, це норм, ну, нормально, да?
Тобто, я не думаю, що це аж такі там е, якийсь краеугольний камінь, об який там треба спотикатися там в даному сенсі.
Ну,
Ні, Це не основна тема нашої розмови, просто наші читачі, глядачі поставили запитання, тому я був змушений.
Тут, тут я би більше навіть переймався в цьому сенсі з приводу заборони один ес. От якщо казати про те, що створіть щось своє, а потім забирайте це, то от е, так, ну теж російський продукт, теж би мали би ми його заборонити, але питання в тому, що в нас всі підприємства працюють на один ес, і це дійсно система оптимізації, система, ну, е, ну дуже класна, крута система, аналогів наразі немає, щоб його створити, це роки треба. Ну це в реаліях навіть не, не місяць, не два, це, ну, як на мене.
Але ж користуються все одно, ну, зараз, тому що, ну...
Ну, не буде, по, по, ну, поновлювань не буде, по-перше.
Нет, нет выхода, по сути, какого-то.
По-друге, що, ну, а виходу в людей немає. Тим більше, що, ну, от в один ес там, ну, дійсно, наскільки я розумію, люди в автоматизацію цю, вони вбухували страшенні гроші, бо воно таки не дешеве. І отут в сенсі от один ес, тут от в мене особисто є питання, як, по-перше, як у правника, а по-друге, як, в принципі, як у людини. Тому, якби я більше б в цьому ракурсі говорив би.
Запрошував на наш ефір також представників спецслужб, але нам вдалося, ну, мається на увазі Служби безпеки України, вдалося отримати тільки коментар в друкованому вигляді, за що хоча б за це дякуємо. Відомо, що такі інтернет-ресурси, як ВКонтакті, Однокласники, Mail точка ру, Яндекс та інші використовуються російськими спецслужбами в своїх соціальних інформаційних операціях, тобто служба без... як засіб гібридної війни проти населення нашої держави. Тобто Служба безпеки визнає все ж таки, що є така, ну, можливість і все це відбувається. Указ президента України є важливим позитивним фактором, який сприяє протидії російській інформаційній агресії. Служба безпеки України постійно фіксує активне поширення через ресурси закликів до повалення конституційного ладу. Ну і далі йде по Україні статистика. І що стосується Чернігівщини. Співробітниками управління ес бе у на Чернігівщині відкрито п'ять кримінальних проваджень стосовно осіб, які здійснювали антиукраїнську діяльність у російських соцмережах. Чотири з них вже розглянуто судами та винесено обвинувальні вироки. Один з останніх – це Талалаївський район, коли бойовика завербували. І важливий, на мою думку, абзац. Відповідно до рішення Національного координаційного центру кібербезпеки при ер ен бе о України Служба безпеки разом з іншими правоохоронними органами розробляє зміни до законодавства України щодо механізму блокування відповідних інтернет-ресурсів.
Ну, тобто, власне, вони самі погоджуються про, з тим, що механізмом.
Тобто, так, недосконалі механізми і фактично зараз як такої <laughs> контролю і наслідків покарання немає.
Але ми ще маємо, зазначу на секундочку буквально, маємо мати на увазі те, що за нашою практикою виконання таких от наказів та рішень, ми маємо розуміти, що все ж таки його будуть виконувати. Ну, в основі своїй, ну і вже, в принципі, наскільки мені зрозуміло, я не користувач мережі ВКонтакті, ну, колись якби в мене там була сторінка, але наразі ні, тому не можу перевірити. Але наскільки мені зрозуміло, то зараз вже, ну, якби майже всі повиконували це обмеження.
Пішла тенденція однозначно, тут е, скоріше навіть не Через те видаляють акаунти, що е, указ, що заборона, а через те, що незручно, адже через шляхи оці блокування, от, е, пане Дмитро, розкажіть про е, як можна, ну не будемо <laughs> проводити майстер-класи такі, як зробити, а чи впливає це дійсно на роботу, бо е, особисто знаю, що е, як гальмує система комп'ютера, бо це йде через, ну, будь ласка.
Есть. А, я сейчас хочу добавить еще по теме э, предложите что-то свое, как говорили, да, вот э, жители Чернигова.
М. Будь ласка, да. М.
Дело даже не в том предложите, если, если даже вот действительно все так, как оно есть, если действительно Украине угрожает там российская агрессия в плане информационной войны через соцсети, окей, но ведь э, в прошлом году это тоже было.
М.
Это было и в позапрошлом году. Но никто, не, не было никаких действий. Страница ВКонтакте была страница нашего президента, притом была она вплоть до указа.
М.
Никто ее, никто ее не удалял оттуда, все пользовались, э, публиковали информацию, как бы. Почему нельзя было, например, заблокировать это полтора года, года назад, там, год назад, и сделать переходной период? Например, что сегодня мы подписываем о том, что соцсети мы блокируем, э, решение вступает в дію через рік. И за этот год у людей есть возможность как-то переориентироваться, как-то, ну, вот, перевести дела на другие соцсети или...
Ну, різко не рубати те, до чого так.
Вот, вот, да. Почему нельзя было просто подумать о своих гражданах, если уже на то пошло? Хорошо, запрещ... если уже мы взяли курс на полное информационное отделение от Российской Федерации, в чем, конечно же, есть какая-то логика, да, безусловно, то почему бы просто как-то не упростить э, жизнь для своих же граждан и сделать вот такой вот коридор? А его не было сделано, то есть все, мы блокируем, сейчас провайдеры запретили доступ, часть...
До речі, всі, всі провайдери от в Чернігові, скільки їх є, всі, да?
По-моему, по-моему, да. Мне кажется, что тот провайдер, который откажется это делать, ну, к нему придут в гости.
М.
Ну, да.
Логічно, да. Е, стосовно шляхів обходу, от розкажіть, як це працює і, ну, наскільки це зручно, незручно.
<laughs> Как бы. Существует масса, масса путей, начиная от просто в браузере поставить галочку, что, в принципе, также работает, и заканчивая там каким-то мини-приложенницем, которое тоже
Просимо вибачення за невеличкі технічні незручності. У нас трапився невеличкий форс-мажор. Ми продовжуємо нашу бесіду. Нагадаю, сьогодні ми говоримо про життя без російських соціальних мереж. І останнє, про що ми говорили, це про три роки, той період, коли, на який був підписаний указ про заборону. Тобто, як такої у нас впевненості немає, що за цей період завершиться війна, ну, власне, і немає впевненості, наскільки є логічним буде продовжити або не продовжити цю заборону. Е, буквально наостанок хочеться поговорити про Е, поради тим, от ви з свого боку, як правозахисник, так, як юрист, тим, хто зіткнувся з цього, з цією проблемою, так, от, і ви, пане Дмитро, як людина, яка, як кажуть, активний користувач соціальних мереж.
Порад, поради з приводу.
Тому з вас давайте.
Поради, що робити далі? Чи видалятися і прощатися, чи все ж таки...
Ну, я думаю, что каждый человек сам самостоятельно должен решать, что ему делать. Если ему интересно, он может там остаться, но в любом случае эту возможность рано или поздно прикроют окончательно. И возвращаясь к вопросу о продлении, э, независимо от того, закончится война или не закончится, соцсети разблокировать не будут российские, они будут находиться в блокировке, их, ну, продолжат, условно говоря.
Mm.
Поэтому надеяться на то, что пройдет три года и все разблокируют, это, ну, элементарная логика, потому что если мы отчаливаем от России во всех направлениях, в том числе и информационном, то возвращаться обратно уже будет бессмысленно.
Це ви вже звідки знаєте, чи ви прогнозуєте таке? <laughs>
Поэтому тот, кто хочет, может переходить на Facebook или другие соцсети. Тот, кому нужно пользоваться ВКонтакте, может оставаться там, пока есть техническая возможность, потому что так или иначе это законное право человека, и на сегодняшний день, насколько мне известно, чисто законодательно никто не имеет права запретить заходить на тот или иной сайт. Провайдеру могут как бы сделать такое указание, да, но человек в любом, в любом случае на, на это на сегодняшний день повлиять очень сложно, и я, я не знаю, стоит ли э, влиять как, каким-либо образом, ну, поскольку все равно этот запрет заденет только тех, кто, ну, понес какие-то, скажем так, затраты и убытки после этого запрета.
Обмежити доступ, що обмежено.
А большинство людей, они, они все-таки простые пользователи, они захотели, чтобы пообщаться, послушать музыку, а все это можно сделать совершенно в других социальных э, сетях.
Е, наостанок, що ви з цього приводу думаєте?
Ну, якби тут е, е, та прогнозів робити в нашій країні, звичайно, ніхто не може ніяких, в тому числі і в правовому полі, як воно куди виплине.
І ваш прогноз?
Якщо в когось дуже серйозне або принципове питання, в прив-, з приводу цього можна готувати скаргу до Євросуда, звертатися і чекати там <laughs> років п'ять або шість, поки її розглянуть. Якби якщо для когось це так принципово, е, то можна спробувати. Що з цього вийде, час покаже. Е, З приводу користування ВКонтакті і таких закидів на кшталт м, про те, що ніде слухати музику. Ну, ем, дорогі господа, якщо ми вже йдемо в Європу, е, то давайте не користуватися соціальною мережею, яка входить там чуть ли не в топ десять е, по розповсюдженню піратської музики. Давайте вже ж якось жити в більш-менш правовому полі. Мені це самому там деякий час дошкуляло, поки я ще користувався контактами, потім обмежив, але я обмежив для себе з інших причин користування mm. соцмережею, так.
Ну, якби, давайте вже йти по якомусь більш правовому шляху, як на мене.
На цьому будемо завершувати нашу розмову і хотілося б сказати тезу, яку пропагують психологи. Соціальні мережі – це добре, але давайте зустрічатися частіше не у віртуальному, а в реальному житті, спілкуватися, обніматися, бачити один одного на свіжому повітрі. На цьому будемо завершувати нашу розмову. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про заборону російських соціальних мереж в Україні. У нас в гостях був засновник і головний адміністратор спільноти «Чернігівський Кисіль» Дмитро Тигранов і чернігівський правозахисник, адвокат і журналіст Іван Петрикей. Дякую, що прийшли до нас в студію.
Спасибо за приглашение.
На все добре, почуємось через тиждень. До побачення.